Ми з пана Андрія Костіна. Добрий день, пане генпрокурор.
Генеральний прокурор Андрій Костін зараз в ефірі. І це, пане Андрію, вітаємо вас. Це ваша прем'єра в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Так що, ну, будемо вважати, що громадяни України з вами будуть знайомитися. От просто зараз під час прямого ефіру наживо.
Питань дуже багато, тому що встигнемо, то, звичайно, спитаємо. Ну і почнемо, може, з питання, яке стало, по суті...
Давайте дамо привітатися все ж таки генпрокурору.
Да, давайте я перебив вас. Угу.
Добрий вечір. Добрий вечір, Україно.
Вітаємо вас, пане Андрію.
Да, добрий вечір. Почнемо з питання, яке стало офіційною причиною відставки минулого керівника Генпрокуратури. Отже, з пояснення президента ми розуміємо, що це питання зрадництва і колаборантів всередині ГПУ, і не тільки ГПУ. Власне, уже навіть закордонна розвідка говорить, що ми на початку війни недооцінили масштаб цього питання, адже Росія дуже довго і свідомо насаджувала своїх агентів саме в силові правоохоронні органи. Тому, власне, питання до вас, як Генпрокуратура буде очищуватися, як буде цей процес відбуватися, чи він вже почався, пошуку колаборантів, і коли ви, може, зрештою, можете сказати, що головний орган країни з правоохоронних вже вичищений?
Ну, в першу чергу хочу повідомити, що саме сьогодні я підписав наказ про проведення службового розслідування співробітників прокуратури прифронтових регіонів України, в тому числі тих, які тимчасово були під окупацією російських військових, задля того, щоб перевірити, хто де знаходився, яким чином відбувалися дії стосовно захисту приміщень прокуратур, матеріалів справ, майна. А головне, чи є інформація, яка може свідчити про можливу причетність співробітників прокуратур до колабораційної діяльності. Щодо того, що вже зроблено, але це відбувалося на протязі останніх місяців, це, безумовно, повідомлення про підозру п'яти прокурорам та трьом державним службовцям, і одна справа вже скерована до суду. Зараз триває робота також щодо більш ніж 600 співробітників прокуратури, які перетинали кордон, тобто з кожним з них проводиться відповідна перевірка. Але головне те, що з сьогоднішнього дня Генеральна інспекція Офісу Генерального прокурора буде проводити службове розслідування для того, щоб встановити можливу причетність співробітників прокуратури. Але мова йде не тільки про співробітників прокуратури, мова йде про всю правоохоронну систему, а також про органи державного управління, органи державної влади, а також і органи місцевого самоврядування. Ми розуміємо, що під час війни жоден факт, який може свідчити про якусь допомогу країні-агресору, такому факту має бути надана відповідна оцінка, і всі причетні до цього мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності.
Пане Андрію, а от ви сказали, 600 співробітників прокуратури, які перетинали кордон, і вже 5 прокурорів, 3 держслужбовці притягнені до відповідальності. Тобто з усього видно, що це триває така, ну, достатньо велика кампанія з очищення рядів всіх силових і правоохоронних структур. Скажіть, ви це робите на виконання, ну, скажімо так, вимоги президента? Чи це така загальна необхідність все ж таки провести таке очищення в цих структурах?
Це питання безпеки нашої держави, яка зараз боронить країну від агресії Російської Федерації. Тому якщо десь ще знаходяться якісь колаборанти або зрадники, особливо в правоохоронній системі та в органі державної влади та управління, то це питання безпеки держави, безпеки нашої української нації, якомога швидше вичистити систему від таких потенційних колаборантів та зрадників. Тому, але мова має йти тільки про факти, які доведені відповідними доказами. Тобто перевірка має відбуватися на підставі діючого законодавства, і результати перевірки мають бути тільки доведені юридично відповідно до процесуального законодавства. Тому це не тільки вимога президента, я думаю, що це вимога всього українського народу. Тому що ми маємо багато випадків, коли до діяльності, до державної зради або до колабораційної діяльності притягаються громадяни України, і це також факт, і це важливо. Але треба також подбати про те, щоб вся державна система була очищена від потенційних зрадників, колаборантів або тих, хто вже був дотичний до такої діяльності.
Пане Андрію, скажіть, а чи можна зараз пообіцяти українському народові, що оці перевірки і, відповідно, там кримінальні провадження, вони будуть зроблені в найкоротші терміни, тому що люди вимагають відповідей там і на хто здав Херсон за кілька днів, та і багато інших відповідей. Відповіді потрібні зараз вже під час війни.
Ну, саме тому зараз вже під час війни ми і розпочали цю роботу, і я маю впевненість, що і керівники інших правоохоронних органів також активно долучаться до цієї роботи. Я вже маю інформацію про те, що активізувалася ця робота і в інших правоохоронних органах. Тим більше, що, ну, наприклад, якщо є якась людина, яка зраджує Україну і працює в правоохоронних органах, то ви розумієте, яка може бути шкода від діяльності такої людини. Тобто це дійсно питання державної безпеки, і я думаю, що ця робота буде дуже активно продовжуватися. Хочу проінформувати, що вже готується Координаційна нарада всіх керівників правоохоронних органів, вона відбудеться наступного тижня. І одне із питань – це активізація роботи щодо очищення. А я би сказав, найкращий спосіб – це самоочищення кожного правоохоронного органу від зрадників та колаборантів.
Пане Андрію, Оленівка, скажіть, будь ласка, чи відомо вже Генеральній прокуратурі, я знаю, що ви, зокрема, з цього почали свою роботу в кріслі Генерального прокурора. Чи відомо вже, що там сталося, хоча приблизно, і чи є у вас винуваті в цій трагедії тим особинам, які можна, і коло підозрюваних, чи Генеральна прокуратура його вже визначила?
Що стосується вбивства, масового вбивства наших українських громадян, які є військовополоненими відповідно до норм міжнародного гуманітарного права в Оленівці, то невідкладно було розпочато кримінальне провадження і відбуваються, я б сказав, мені доповідають кожні 3 години щодо того, що відбувається в цьому кримінальному провадженні. Наразі ми залучили наших міжнародних експертів, і є багато міжнародних експертів, які співпрацюють з Офісом Генерального прокурору. І хочу вже повідомити, що попередні висновки наших міжнародних експертів говорять про те, що причиною цього вбивства або способом цього вбивства була термобарична зброя. Це попередні висновки декількох міжнародних експертів. Тобто це, беззаперечно, не ракетний обстріл, в цьому вони впевнені. Це також і підтверджується тією інформацією, яку наразі опрацьовують органи досудового розслідування під процесуальним керівництвом прокурорів Офісу Генерального прокурора. Що стосується конкретних осіб, то невідкладні дії слідчі, вони розпочаті, вони тривають, але це питання, яке є більш складним. Найбільш, на мій погляд, пріоритетним зараз є викриття російської пропаганди та дезінформації про можливий підрив цієї будівлі засобами, ракетними системами типу «Хімарс», про те, що вони намагалися і намагаються зараз стверджувати. Але ще раз хочу сказати, що маємо вже попередні висновки міжнародних експертів про те, що це було наслідком застосування термобаричної зброї, яка знаходиться якою користуються саме російські країни-агресори.
Жахлива зброя, звичайно. Да, вони вже її використовували на Донбасі, тому тут легко знайти, мабуть, хто, але тепер зрозуміло, чи хочеться зрозуміти, хто саме віддавав наказ. Скажіть, будь ласка, не можу ще два таких дуже небезпечних питання, дуже резонансних, які сколиснули всю Україну. Це питання, пам'ятаєте, оцих тортур і кастрації українського воїна. Уже говорили про те, що відома Що це за особа зробила і що робити по цій справі, чи можна його оголошувати в Інтерпол, як його, власне, притягти до відповідальності. І нещодавно було таке, по суті, зараз багато говорять про те, що вбивство українського підприємця Вадатурського не просто так прямо в вікно спальні влетіла ракета. Як по цих справах, чи можна по другій справі кваліфіковувати вбивство, як притягнути винних до відповідальності?
Ну, по другій справі також було невідкладно розпочати досудове розслідування. І наразі дійсно одна із версій – це цілеспрямоване вбивство пана Вадатурського та його родини. Це є однією з версій, яка зараз опрацьовується. Вже розпочато, призначені декілька експертиз, вже були опитані більш ніж 50 свідків. Тобто невідкладні слідчі дії тривають. Коли буде більше інформації, Офіс Генерального прокурора дуже швидко цю інформацію оприлюднить. Ну, безумовно, з умовами того, щоб це не зашкодило подальшому розслідуванню.
А раз є ця дискримінація, то фактично це унеможливлює розвиток суднобудування і.
Що стосується тортур, які були спричинені, тортури вбивства, які були спричинені українському громадянину, могли оголосити особу в міжнародний розшук, і щоб ця особа була, скажімо так, щоб у нас була можливість цю особу доставити потім до України, нам треба мати беззаперечні докази щодо тих осіб, які скоїли цей злочин. Наразі є інформація щодо декількох осіб, але станом на сьогоднішній момент, на зараз, ще немає беззаперечної інформації щодо особи, яка скоїла цей злочин. Як тільки ми зможемо отримати беззаперечні докази, то цій особі буде оголошено про підозру і, відповідно, буде оголошена особа в міжнародний розшук.
Угу.
А яке звинувачення, яка стаття може бути за таке?
Вбивство.
Ну, за таке, да, особливо жорстоке вбивство.
Це стаття 400, наразі кримінальне провадження відбувається за частиною 2 статті 438. Це порушення законів та звичаїв війни, що поєднані з умисним вбивством.
Угу. Пане Андрію, ще одна резонансна справа, яка вже тягнеться, що називається, з часів ваших попередників. Це справа славнозвісного Медведчука. Скажіть, чи вона у вас зараз в центрі уваги, чи вдалося вже за ці кілька днів після вашого призначення приділити їй увагу? Ну і чи до кінця війни ми побачимо результат у цій справі?
Я думаю, що так, але одна із справ вже знаходиться на стадії судового розгляду. Я перепрошую. Да. Одна із справ знаходиться вже на стадії судового розгляду, інша справа на стадії досудового розслідування. Ми вже передали клопотання про продовження строків тримання під вартою по другій справі, і я маю надію на те, що в найближчий час досудове розслідування по цій справі буде завершено. Але більше інформації поки надати не можу, тому що ця інформація тайної слідства, вона може зашкодити досудовому розслідуванню.
Пане Андрію, а можна я от продовжую, я перепрошую, Максима, а чи будуть претензії в закону до соратників пана Медведчука із фракції ОПЗЖ, яку, власне, заборонили, а ця партія все ще хоче повернутися на політичний Олімп?
Скажіть, будь ласка. Ну, ми бачимо, що вони відчувають себе в безпеці, тому, мабуть, да, оці справи, там Ковальов, Балицький, Стремоусов, коли вони опиняться в полі зору.
Ну, це окрема стаття щодо конкретних зрадників, які на тій території знаходяться, тимчасово окуповані, а от щодо тих, які все ще сидять в Верховній Раді.
Ну, є відповідні кримінальні провадження, які розпочаті. Вони стосуються і як народних депутатів, так і депутатів місцевого рівня, які входили до фракції ОПЗЖ. Тому інформація, яка наразі є, це близько 20 кримінальних проваджень. Але це менша частина – це народні депутати, більша частина – це депутати місцевих рад. Безумовно, як тільки ми отримуємо відповідну інформацію, і яка є достатньою для того, щоб внести відомості до єдиного реєстру досудового розслідування, то ця інформація вноситься, розпочинається кримінальне провадження, і далі вже органи досудового розслідування збирають відповідні докази. Якщо їх достатньо для вручення підозри, то ми це безумовно робимо і дуже швидко.
Угу.
Скажіть, будь ласка, вбивці мирного жителя на Сумщині, військовослужбовця РФ Шишимаріну, йому дали довічно, а потім змінили на 15 років. Питання, чи буде Генпрокуратура оскаржувати таке рішення і коли нам очікувати наступних судів, публічних, відкритих над російськими злочинцями? Чи наразі це питання не педалюється, аби не порушити питання обміну полоненими?
Ну, ці питання є безумовно пов'язаними. Я вже про це говорив неодноразово. Ми маємо виконати дві умови, які зараз ставить нам українське суспільство. Це притягнути до кримінальної відповідальності всіх воєнних злочинців країни-агресора, і водночас ми маємо повернути всіх наших українських військових та цивільних додому. І якщо ми якомога швидше, тому що ви розумієте, ви вже бачите, що роблять з ними на території країни-агресора або на тимчасово окупованій території України, яка знаходиться під контролем країни-агресора. Тому ці питання є чутливими і, безумовно, ми будемо працювати в напрямку того, щоб і притягнути до відповідальності всіх воєнних злочинців. Це можливо робити як в очному провадженні, так і заочно, і в тому числі застосовувати можливості для обміну військовополонених для того, щоб всі наші хлопці і дівчата повернулися додому.
Пане Андрію, останнє питання до вас. Скажіть, ну, я перепрошую, але ми бачили вже різних генеральних прокурорів, які сиділи в тому кабінеті, в якому ви сидите. А чи є у вас політична воля під час війни? Ви прокурор війни. Чи є у вас політична воля під час війни діяти рішуче і радикально?
Ви побачите це.
Сподіваюся. Спасибі. Дякуємо, пане Андрію.
Якщо можна, ще буквально, я би одне питання поставив, узагальнити хочу за нашу розмову, скажіть, про співпрацю з міжнародними організаціями.
Ну, давайте.
Нещодавно ще одне закатоване тіло знайшли на Київщині. Питання Гааги, коли, чи вистачає наразі вже обвинувачення, і чи вистачить цього, чи додасться зараз для того, аби таки швидше визнати Росію країною-агресором? Ну, дуже хочеться вже трибунал Гаазький побачити.
Ну, ви знаєте, це два різних напрямки роботи. Якщо мова йде про Міжнародний кримінальний суд, то в нас дуже тісна співпраця, і ми в постійній комунікації з прокурором Міжнародного кримінального суду паном Ханом. Зараз ми обговорюємо питання щодо можливої передачі декількох справ до Міжнародного кримінального суду. Як тільки буде досягнута про це домовленість, я думаю, що українське суспільство одразу це буде відомо. Що стосується трибуналу, то це також наша тверда позиція, тому що злочин агресії, який є, я б сказав, який є головним в цьому серед воєнних злочинів, злочинів проти людяності, але нам не слід забувати про злочин агресії. Міжнародний кримінальний суд з юридичних підстав він не може брати до себе справи, які стосуються злочину агресії. Тому для цього ми маємо створити міжнародний трибунал, і тут моя повна підтримка цього напрямку. Цим займаються наші дипломати, Міністерство закордонних справ. І я думаю, що я саме сьогодні про це говорив також з послами Великої Сімки, про те, що питання створення міжнародного трибуналу – це запит не української влади, це запит всього українського суспільства, тому що українське суспільство хоче побачити на лаві підсудних міжнародного трибуналу саме посадовців військових та політичних країни-агресора, які будуть відповідати за злочин агресії.
Дуже чекаємо цього, звичайно.
Андрій Костін, генеральний прокурор, був наживо в ефірі загальнонаціонального марафону. Спасибі, пане Андрію.
Дякуємо вам. Ну, власне, поговоримо про визнання Росії країною терористом.
Дякую.
Отже, Палата представників Конгресу Сполучених Штатів збирається розглянути законопроект про визнання Росії державою спонсорською тероризму.